Чи можуть представники ТЦК заповнювати повістки, так би мовити, на колінці, тобто просто десь на вулиці, коли вже безпосередньо зупинили якусь людину і виписують на неї, або це має бути все завчасно?
Вони зараз, згідно до діючих норм законодавства, вони мають право заповнювати, складати повістку, однак вони повинні мати на руках доручення відповідного ТЦК, який їх вповноважив на складання таких документів. І в цьому дорученні повинні бути перелічені ті особи, які перед вами стоять і які вам повинні пред'явити посвідчення своє. Тому це трішки узаконили цей момент, тому що раніше це не було взагалі прописано, повістку повинен був виписувати там керівник ТЦК, і вона повинна була далі видаватись хлопцям, і хлопці повинні були ходити шукати там людину, що підлягає мобілізації, ну або військовозобов'язаного. А в даному випадку з'явилась така можливість, як видача доручення, і вони за дорученням можуть складати такі повістки на місці. Однак вони повинні мати відповідні документи. Це для того, щоб це було законно. Це в юридичному середовищі. А якщо ми кажемо про матеріальний світ, то ну, як воно відбувається? Люди виписують, представники ТЦК виписують повістки без всяких там доручень, і все. Ну, і ти потім ніколи не докажеш тої обставини, що вона була виписана на колінці якоїсь, тому що тобі доводити це немає кому. Поліція, яка стоїть рядом, і ти кажеш, ну дивись там, ну раніше, да, було там, дивись, ну підробка ж документів, він же ж не має права виписувати повістку, він вносить дані вже в підписаний документ, ну так не можна робити. А поліція хіхікала рядом стояла і все. Тому, ну, значить, так можна. Відбувається.